Привіт, друзі! Ви на каналі Англійський з паном Тарасом. Сьогодні ми розглянемо ідіому англійської мови To eat one's words.
I just love to see you eat your words, Doc.
If I was a little younger, I'd make you eat your words and curl your toes.
I guess you have to eat your words about never coming back to Charm City.
I'll prepare you something that will make you eat your words.
Перед тим як ми продовжимо, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Розвиваємо україномовний контент разом. Дословно її можна перекласти як з'їсти свої слова. В більш широкому сенсі ця фраза означає забрати свої слова назад, тобто визнати, що ви були неправі і те, що ви сказали раніше, було помилкою. Розглянемо декілька прикладів. You're gonna eat your words because Serge is about to solve this case. Ти забереш свої слова назад, тому що сержант скоро розкриє цю справу. I said he would never become rich, but I had to eat my words. Я сказав, що він ніколи не розбагатіє, але я помилявся. Сподіваюсь, друзі, що вам було цікаво і ви дізналися щось нове для себе сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. До зустрічі за тиждень!